Знову будуть казати, що ти метаксу п'єш. Кажуть, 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 що вже не модний напій, до речі.
Я не в кадрі.
Пив би ти віскі, блін. Зразу б був би модною людиною. А метакса – це ж грецький напій. А Греція де в дупі в Єврозоні?
В дупі, но в єврозоні, блядь.
Постійно, постійно гроші, <laughs> постійно гроші просять, як ми.
А ну ми не в єврозоні.
Но гроші просимо. Пекельні хроніки на ознаках. Минув тиждень. Подій, на щастя, не поменшало. Я так підозрюю, до, залиш, до залишку посади нашим головним керманичем подій менше ніколи вже і не стане. Тому ще як мінімум три роки будуть виходити наші пекельні хроніки.
Худшее из зол то, что добром прикидывается.
До двадцяти п'яти тисяч залишилось не так вже і далеко, тому от всім тим, хто донейтить, пересилає гроші на картки, просто підтримує гарними словами, лайками і так далі. Великий вам уклін, і без вас ми, от повірте, ну, тупо от нічого не варті. Тому ще раз велика шана і дяка вам. І наш чудовий спонсор, компанія «Агроханф». Я от нарешті вимовив це чудне слово.
Це тому, що в коментах зачмирили нас за те, що як це у вас появився партнер, практично спонсор, а ви навіть ні разу його назву не назвали. Чмошники.
Минулого разу ми рекламували їхні шкарпетки конопляні і крекер, да.
І крекер.
Ті, хто не купив шкарпетки і крекер, от, от, будь ласка, за посиланням, яке розміщене нижче під цим відео, переходьте і отримайте насолоду, бо ті от шкарпетки, їх просто не зносити. А тепер ще й додалися оці файні конопляні черевики. Як кажуть виробники, можна носити і будь-де от бути, воно нога не потіє, тим більше, якщо взути, крім черевиків, конопляні шкарпетки, взагалі от чистий комфорт і кайф.
Вообще, да.
А якщо ще е, зайти на поле справжнє конопляне, ну ви просто відчуєте себе на рідній землі, так би мовити.
Слухай, трухани конопляні є?
Серед городу рясніє ціла плантація коноплі. Шукати власників довго не доводиться. Господиня цього шматка землі запевняє, уявлення немає, що то проросло в неї поміж картоплі.
До речі, один з нас, it's me, захворів, здається, ну не зрозуміло на що, я зроблю трошки пізніше тест, але як мінімум не завадить вдягнути конопляну маску з чистісінької конопельки і кайфувати цілих півгодини, поки буде у нас, значить, з вами тут знову товариш полковник на мобільний проривається. Ну що ж це за...
Товариш полковник, масок тільки дві, вибачте.
Я бачу, я не глухий.
Для презенту от дуже офігенна тема. Масочки актуально. Я теж вдягну. Хоч я от не шмаркою, не кашлюю і не попукаю в ефірі.
Вот так перданули чуть-чуть, пукнули где-то процентов на двадцать, хотя хочется пердануть на сто. Нельзя так рисковать.
Ну просто...
Обідався полковник на те, що я йому сказав, що передзвоню. Я так підозрюю, що нас потім жде. О!
О, що вам сказати? Сухо, комфортно, класно.
Коротше кажучи, нижче під цим відео розміщене посилання, переходьте, замовляйте собі все, що є з коноплі, от, от все там за тим посиланням, і буде вам щастя, сухо, комфортно і, в принципі, ще й кайфово.
А тепер, як каже один український блогер, вйо до новин.
Готова?
Плюралізм. Я його ледве перескакую, той плюралізм.
Скажи так! Ти готова? Ти готова? Скажи так, я готова!
Зімбабве почало вакцинацію. Дружня Україні країна почала вакцинацію. Як відомо, ми за всіма рейтингами там і рейтинг щастя, і рейтинг добробуту.
Курва.
Ми постійно пасемося десь там біля Зімбабве.
Біля Зімбабве.
І от Зімбабве чомусь почала першою.
Африканська, хороша, навірно, країна, не був я там, Зімбабве. Так от Зімбабве почали вакцинацію, а в Україні ні.
Коли стає соромно, цю маску ти вдягаєш наверх, такий курва. Як то так? Зімбабве вакцинується! А ми, извините, вакцинуємося.
Вакцинуємося.
Ага.
Зімбабве.
Міністр Степанов полетів в Індію.
Вакцинуватися?
Ні, дивиться, як вакцину загружають. Я не розумію, мали ж з Китаю вести вакцину. Вони що, через Індію її везуть, чи що там? Перевалочний пункт у них в Індії, чи що?
Значить, в Зімбабве, я так розумію, треба летіти вакцинуватися. А китайську вакцину треба купувати в Індії.
जब एंटीडोज मिलेगा तब तेरी आत्मा परमात्मा से जाकर मिलेगी।
Міністр Степанов, я так розумію, шукає.
Сів собі в літачок, за державний кошток.
Шукає. Да, а, а в Індії? Ну і що? Це нормально.
Ну нічого, поїхав подивитися, щоб грузчики часом з пару ящиків наліво кудись в Парагвай не переклали. Тому що то контрабанда, вакцина, то дуже така актуальна тема.
А в Індії там, до речі, оці всі брахми, там, і можна чакри повідкривати і так далі. І взагалі там на Гоа можна, до речі, класно відвиснути.
Відомо до кінця, чому міністр Степанов полетів в Індію. Те, що він каже, що він начебто за вакциною поїхав, нікому це ще не відомо, тому от давай дочекаємося, може, офіційних якихось.
Ні, ні, ні. Коли наші можновладці кудись літають, це завжди невідомо, якого хера вони туди полетіли. От перед цим у нас президент полетів в АУЄ. <laughs> В ОАЄ.
За УЄ.
Зазвичай такі візити перших осіб, офіційні візити, вони довго готуються. Це має бути офіційна програма, має бути підготовлені якісь документи до підписання е, між країнами. А тут такий стиць-пиздець, извините за слово, блядь, нічого не було. На сайті ем зе ес ніяких немає навіть натяків на те, що має бути офіційний візит. І вдруг за, там, за, за день-два з'являється, що президент летить в Арабські Емірати. То він в Оман так літав, блін, от давіча.
Пресс-секретарь Зеленского сказала, что он будет в Буковеле до одиннадцатого января. Но тут вдруг пятого января, то есть буквально на следующий день после фоток, оказывается, что э, Зеленский так разогнался на лыжах, что затормозить смог аж на берегу Индийского океана в Омане.
Ну, дивись, от на офіційному сайті Офісу президента України написано, що президент України, це треба цитувати, до речі, президент України Володимир Зеленський разом з першою леді Оленою Зеленською в межах офіційного візиту до О А Е відвідав всесвітню виставку «Експо двадцять двадцять». Це так написано на сайті президента, я нічого не плутаю.
Минулорічну виставку відвідав.
Да, відкриття якої в зв'язку з пандемією перенесено на жовтень двадцять двадцять один.
Виглядає як гімно.
Тобто, є якась дивна логіка, як у Степанова, який за китайською вакциною поїхав в Індію, хоча вже вакцинують в Зімбабве, а тут людина поїхала відвідати виставку двадцять
В Індію. Минулорічну виставку, яка має відкритися е, цього року, через півроку.
в жовтні цього року, а відвідав він на чотирнадцяте лютого, на День закоханих.
А тому, а тому, що у арабів, Арабські Емірати дуже багата країна. І я впевнений, що вони вже давно освоїли оці подорожі в часі, посадили його в той Делоріан, там професор этот, такий в окулярах завів Делоріан, і вони раз, і в жовтень місяць. Здравствуйте, от виставка, а-ла-ла, все, назад, назад, цигель-цигель, ай-лю-лю.
Наш Че Гевара Василь Петрович стає в один ряд з Володимиром Великим, Ярославом Мудрим та Богданом Хмельницьким.
Колега, я пропоную просто не шукати логіки. От і все.
А ми і не шукаємо ніякої логіки.
Просто <laughs> от сприймати. От поїхали люди за минулорічною виставкою, яка відбудеться у жовтні, поїхали чомусь у лютому. От поїхали і поїхали. Все. Не шукаємо логіку, легше живеться. І нашим глядачам легше живеться.
Так само не шукаємо.
Не шукайте логіку, просто.
Не шукаємо, не шукаємо логіку, чого туди полетів отой репресірований козак.
Який?
Ну, чиї канали закрили? Офіційний власник каналів закритих якимось дивним макаром чомусь полетів теж в Об'єднані Арабські Емірати чартерним рейсом, полетів на день раніше, от, ніж президент.
А!
Совпадіння, як казав один московський е, псевдожурналіст.
Совпадение? Не думав.
Ну, взагалі, якщо ми вже заговорили за засоби масової інформації, минулого тижня сталася класна подія. Президент, колишній президент України Петро Порошенко купив сам у себе канал.
П'ятий президент і лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко заявив, що став офіційним власником телеканалу «Прямий». Уточню, цей канал від початку свого існування асоціювався та пов'язувався саме з Порошенко і весь час ретранслював виключно думки та позиції самого Петра Олексійовича, нардепів його політсили та партнерів.
Це був Тоніс, який належав сім'ї, знаєш, людини, яка зараз відпочиває в Ростові на пенсії.
Легітимному.
На пенсії в Ростові.
Легітимному, да.
Легітимний в Ростові на пенсії.
Легітимному, да, да.
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины, но и верховным главнокомандующим.
Сам факт покупки, він не такий цікавий, як то, що йому передувало. Просто стався нібито витік інформації, і за цією інформацією на засіданні ер ен бе о повинна була відбутися процедура закриття прямого каналу. Ну, тобто Макеєнко мав попасти під санкції, і так само, як оці три канали товариша Козака, мали, мали закрити цей канал прямий пана Макеєнка.
А почему тогда на каналах ярого борца э, с российской пропагандой, ну и ее агентами, естественно, этих самых агентов в последние три дня показывают чаще, чем рекламу вашего нового масла? Рошен.
І даби уникнути закриття прямого, тобто даби уникнути попадання під санкції, він взяв його і викупив у Макеєнка. І тепер уже, власне, ну, це не актив Макеєнка, і закривати його немає сенсу, немає, так якби, от, причин. І якщо це правда, то я думаю, що в адміністрації президента опалення на три дня можна було легенько відключити. Там такий мав бути, этот, блін, бурнінг. <laughs>
Я пропоную від політики перейти до чогось більш такого легкого, до якихось таких приємних новин, таблоїдних, можна навіть сказати. От, наприклад, у Верховній Раді...
Комусь табло дали?
Ні.
Таблоїдні новини! Сьогодні в табло получив Ілля Ківа.
Ілля Ківа, до речі, виступив, виступив на захист жіночої честі.
Не получив?
На протяжении последних десяти лет в городе Киеве работает целая система притонов, которые уничтожают в первую очередь нашу честь, женскую честь.
От він такий от висловив таку палку промору, промову.
То він Арестовичу відповів, чи що?
Ні, а що? А що за.
Арестович виступив навпаки проти жіночої честі на одному з ефірів, на одному з каналів.
Вы же до уровня жіночої общаги опустились, понимаете, да? В цьому ПТУшний такой.
Він негарно висловився про жінок і про жіночі гуртожитки.
А що за такого? Що ж він? Що ж він так?
Ну, він так...
Він покаявся потім, здається.
Він... Ні, не покаявся.
Ні, покаявся, він вибачився.
Ні, не покаявся.
Ні? Ну.
Ні, не вибачився.
Давайте дотримуватись інформаційної гігієни і не говорити.
Це просто зеркало я поставил перед вами, чтобы вы посмотрели туда, понимаете? Вот и все.
Пане Арестович, ну, зрозуміло, не погір...
Ніякого сексизму. Гарно вибач.
не погіршуйте вже ситуацію.
Я вже про ПТУшників не кажу.
Та як він вибачився, то краще б він не вибачався. І тут, в, в цій ситуації, я би, ну, власне, ми взагалі за жіночі.
Ми не проти жіночих гуртожитків.
Я завжди був за жіночі гуртожитки. Із самих студентських років.
Ну що, ось така наша кімната. Тут проживає шість дівчаток. Всі вони дуже класні.
І людина, яка ображає жіночі гуртожитки, вона... Це свідчить тільки про те, що ця людина ніколи не була в жіночих гуртожитках. Напевно, ця людина спеціалізується на чоловічих гуртожитках.
Було це раз маю, гарна студентка йшла до гаю, за нею студент чап-чап-чап-чап.
Боже мой, какой шикарный мужчина, самый лучший на земле.
Мені от дуже дивно, знаєш, сама от поведінка е, от таких, як Арестович. Ти вже, курва, не просто блогер, який там обсирає Зеленського. Ми ж пам'ятаємо, як рік тому Арестович е, обсирав Зеленського.
Я не хочу проводити паралелі і казати, що Зеленський нібито російська маріонетка, але я наполягаю на тому, що його нездатність проводити змістовну політику, виважену за стратегічним курсом, буде обов'язково використана Російською Федерацією і вже використовується.
Ну, чесно, откровенно, обсирав його, знущався.
Вже не обсирання.
Вже ні, тільки дали зарплатку, все вже стало нормально.
Он сжал зубы и понял, что аплодисментов не будет. Будет только лететь, надо идти и делать свое дело для страны.
Чувак, ти вже тепер ніби офіційна особа, фільтруй базар. І товариші роботодавці, ну треба проводити якусь роботу, тому що людина приходить в телепростір на мільйони глядачів, несе ахінею, потім ще додає, що е, це офіційна заява. Курва, да ти, блін, вообще при своєму умі.
Пузырьки такие маленькие и
Одинакового размера.
Нашу честь, каже Ківа, женську честь. Чувак, ти що, пол поміняв чи що? Тобі это, чик-чик, операцію зробили в Таїланді? Яку нашу честь, женську честь?
А я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Притонов, которые уничтожают в первую очередь нашу честь, женскую честь.
А потім він в цей же день, е, в цьому ж светрику, в якому він виступав в кулуарах Верховної Ради, він потім заявив зовсім протилежне.
А потім? Та він, по-моєму, і спить в тому светрику.
От я теж пропоную зараз послухати, щоб порівняти. Про жіночу честь спочатку було сказано, а потім...
Была бы честь, была бы честь.
Кому какая в хуй разница, как депутат Рудик назвал какую-то бабу?
Я лиш, блін, ну, в черговий раз от тішуся, де ще, в якій країні от люди з діагнозом аненцефалія можуть бути взагалі от при владі.
Ну и что? Вы иногда член поправляете? Ну, это механическое движение. Опять же, ну, когда у тебя есть член, ты, мужчины его поправляют. Мужчина поправил свои яйца, я не считаю это эротическим скандалом.
Це просто, ну, треба медичні симпозіуми, консиліуми збирати. І, і щоб лікарі, от ті професіонали, могли от, власне, ну, якось досліджувати цю історію, як таке взагалі може бути.
Тут медицина, на жаль, безсила.
Я все-таки пропоную перейти до ліричних новин. От, наприклад, ОПЗЖшний депутат Муса Магомедов написав своєму коханцю про чоловічі попи.
Жизнь – удивительная вещь.
Муса Магомедов написав коханцю. Вже далі можна нічого не говорити.
Ліричні новини.
Ліричні новини, да.
Да. <laughs>
Тобто для О П З Ж анал не табу.
Муса Магомедов розірвав походу всіх, та Содом і Гомора в двадцять першому не гріх.
Це от для тих, для слуг анал табу, а для О П З Ж це нормальна історія.
Ну, що, а ми ж за, як, за, за ЛГБТ-спільноту, ми ж з тобою підтримуємо цей рух.
Ні-ні, я нічого не... Я, ні, я, ні, я нічого не маю проти.
Ти не підтримуєш?
Я підтримую, мені абсолютно, знаєш, я не лізу з ліхтариком, свічкою ввечері там у вікна сусідів подивитися, чим вони займаються під ковдрою. Але, шановні, знову ж таки, депутати, блін, у вас туди даунів набрали просто от, отборних. Та ти, курва, можеш, блін, ото порно переписку вести, блін, коли ти в туалет поссати виходиш, блін. Чи то треба таки от так горить прямо в залі?
Горить.
Той, блін, прямо яйця чухає, бо в нього член є, він так заявляє. У мене є член, я не можу його не трогать. А цей прямо от, ну, про попи араб, арабських аніматорів пише в залі. От, стільки разів уже от, палили ці переписки, стільки разів уже. Тут не так давно Юлія Володимирівна е, в гості там запрошувала е, пацана. А цей от, блін, про арабських аніматорів сидить і пише.
Ну, блін, ну от вони неізлічимі.
Вони просто їх треба привести на якусь фотовиставку, щоб вони побачили, як працюють ці об'єктиви, що вони можуть здалеку там метрів за сто, в принципі.
Їм нічого не поможе.
Ні?
Я думаю, що от цих, цих депутатів Верховної Ради, з них треба поробити воскові фігури.
Ну ладно. Знай... То...
Тому що через, е, через кілька років ми будемо дітям і внукам розказувати, що, блін, я вірю, що в цій державі все буде нормально, але я буду розказувати, о, ви не повірите, ну колись у нас були такі депутати, внучата такі будуть маленькі сидіти, такі депутати, що чухали яйця прямо під час засідання. І вони такі, дід, та ти трендиш, блін.
І писали коханцям.
Да. І обсуждали, е, так сказати, е, анальний секс від ззаді прямо під час засідання Верховної Ради. Тобто там на трибуні чувак говорить, треба прийняти закон, щоб народу стало жити краще, треба там щось, ну, змінити в державі. А цей каже, хочу видеть, як тебя два араба, блін, жухають в жопу.
Ви хочете сказати, що чоловік, який намагався запхати гумовий кулак в мій анус, був гомосексуалістом?
Це все брехня.
Це все брехня.
Да. Ми хочемо закінчити нашу сьогоднішню е- здибанку файною піснею. До речі, ви в коментарях там питали, що це у вас за...
Я взагалі хочу про коментарі поговорити. Нам так приємно, коли люди пишуть коментарі, і коментарів все більше і більше. І я от...
І ми всі читаємо.
Ми всі читаємо. Я особисто собі навіть відмітив, скопіював один з тих коментарів, і я не можу просто його не, не, не засвітити. Знаєш, про що ми ще не поговорили, крім коментарів? Чувак, Марс наш.
Марс не наш, Марс американців.
Марс наш.
Це перші кадри із червоної планети, які устиг передати марсохід з ім'ям «Наполегливість». Перед посадкою космічний апарат подолав сім хвилин жаху. Так називають дослідники час, коли він проходить атмосферу. Далі марсохід успішно сів на Марс.
І це все не брехня. Марс наш.
Про коментарі. Дякуємо про те, що дякуємо хлопцям з Донецька.
Та. От цей комент, я коли прочитав вітання з Донецька, в мене реально так на душі потепліло. Я тільки хочу сказати людині, яка це написала, чувак, бережи себе. Бережи себе, все буде добре.
Гурт «D.Marsh» з піснею «Брехня».
Да.
Ним ми, власне, і закінчуємо нашу сьогоднішню програму.
Знову ж таки, це відповідь на, на комент. Бо люди в коменти питали, а що то за гурт такий у вас в минулій програмі, е, такий от прямо буквально як комета пролетів, сказав, це все брехня і пропав. Нам інтересно.
Нижче під цим відео розташоване посилання на нашого чудового партнера. От купуйте, заходьте, Оці всі файні конопляні масочки, конопляні шкарпетки, конопляні тухлі. І от підписуйтесь на канал «Ознаки». двадцять п'ять тисяч наша тепер планка, яку ми маємо подолати разом.
сорок третій.
До наступних зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
День огортає час, ніч огортає безодня, час не дає зустріти самих себе. Хто із нас вартий вічності, хто із нас вартий іноді? Всі наші альтер-его померли у кожному з нас. Ні, я не вірю, ми з іншого племені. Не мовчу, але мало слів. Це все брехня. Хочеш віра, хочеш ні, брехня. Хочеш віра, хочеш ні. Але ти навіть собі чужий, ти хочеш мене зустріти у нашому світі і вбити мене, такого як ти, такого як ти. Але ти, сука, мовчиш, коли народжений, щоб говорити, і обраний допомагати мені, допомогти мені. Ні, я не вірю, ми з іншого племені.